І всім привіт, в блокс фрут сьогодні буде full гайд по данжам. Да, ребят, по данжам. Короче, ребят, с- е, сьогодні я розкажу, що таке е, наші оці во нові аксесуари, які доповняють е, наші статистики і так далі. Розкажу про три левела данжа, розкажу, як получати ті во штуки, як їх ф'южити, типу, як їх більше, е, що таке енергія, що е, робити, якщо вас не пускають в данж. І так далі, ребята. Ну і звичайно, що як проходити данж. Що вам, типа, найкраще для данжу. Ну, не питайте, що в мене буде, кстати, не переживайте, Bounty Hunt на контроль не, віднімі... не відміняється. Просто в мене ще поки що часу нема. Е, ну і я юзну просто буду для, скажімо так, для. Ну, само собою, для. Бля, для фарма конфет, тому що зараз, як ви знаєте, у нас н- е, новорічний івент е, і так далі. Ну і конфетки я, звісно, хочу фармити. Зараз я вже скоро не зможу проролити фруктик, так що проролю на відео. Ну, е, коротше, першу чергу, звичайно, що як попасти в той данж. Найлегший спосіб, то просто от е, через е, во, через серваки просто тепнутися в той C один, C два. Треба раз і потім ще раз нажати, але я зараз нажимати ще раз не буду. Е, коротше, ребята, ну якщо ви не, типу, так вот, то якщо ви так не хочете, то во N C P вас тут і буде чекати. Е, коротше, вот такий Люсін, тот самий з трейлера, м, типа той, що створював контроль. Коротше, вот такий е, типочок лютий, конечно же. Ой-ой-ой. Ладно, ребята, ну що. Коротше говоря, що я можу сказати? Ну, говорите з ним. Energy, то якщо що, ви можете подивитися, скільки у вас енергії. Но зразу кажу, то просто. Ну, типа тут е, кажуть три години, п'ятнадцять хвилин, десять секунд. Ну, зараз чекну. Меншиться? Да, три секунди. Коротше, от якось так. Ну, а тут ви можете тепнутися, само собою, в данж. Я зараз тепехнуся в данж і, е, само собою, до вас вернусь. Ну і от ми вже в локації данжа, тобто підземелля. Воно виглядає просто обалденно, мега люте. Кстати, тут і музончик ще теж прикольний. Е, Ну як, то не музончик, то, скажімо так, просто зараз послухайте. Ну, коротше, музончик офігенний, особливо якщо хтось тепається, просто зразу ті вентилятори так починають двигатися, так все, ну прям реалістично, прям согласитесь. Коротше, сто? Тут є сто волн? Стоп. Не понял. Що тут приколу? Ладно уж, я вас понял. Тут тип якийсь сто волн прийшов. Короче, ребята, що тут є, звичайно, що N C P, то як інший мир, е, де ви можете проводити гачу. Я ще не можу проводити гачу, правильно? Winter гача три хвилини. Коротше, ну що, почну, звичайно, що ва, з, е, з нових аксесуарів. Ну як, то не аксесуари, то типу вот такі о штуки, які ви получаєте за. Як їх, звісно, получити? Ви можете з- е, також нові от такі о штуки, які ви получаєте за данжі. Тобто Simulation Data. Коротше, зра- дуже багато чого я хочу вам розказати, але все на раз. Не все на раз. Так, у нас тут і в данжі є три N C P. Вон там два і отут і один. Тобто той самий Люс, Люсін. Ну і коротше, е, в нього ви із, в нього ви тільки можете пехнутися, ну і з інтересного ви можете просто, типа, е, подивитися, скільки у вас енергії. Максимум енергії тридцять. За кожен данж ви тратите енергію. Тобто на данжі не, не гон безконечно ходити. Тобто я не знаю, скільки на один данж тратиться. Вроді вісім, чи там скільки, чи може трохи побільше, чи десять. Коротше, якось так. Я точно не пам'ятаю. Точно не пам'ятаю, ну якось так. Коротше, то е, єдине, що той Люсі нам поможе. Е, коротше, ну і тут є два теж N C P, тут і теж, типа, якісь учені. Так, що ми можемо тут і робити? Так, скрап. Скрап, е, тут і просто ми можемо продати наші е, ті во штуки. Кожна коштує по сто двадцять. Ну, в принципі, ну не знаю. Тут і як ви хочете. Хочете продавайте, хочете не продавайте. Reforge. Тут і ви, типа. Чесно сказати, сам не розібрався, але якщо я правильно все поняв, то типа, якщо. Ну. Ну, воно коштує два к. То... Блін, а я сам тим ніколи не пользувався, сам не знаю, що це таке. У мене тут воно нічого не появляється. Тобто. Може, то, що в мене, типа, я вже. І. Коротше, ребята, я ще не сам не розібрався. Ну, то не таке уж і важне. Далі, той N C P можна купити за чот- Е, ну, перший раз там менше, мені здається, дають. За чотириста симулять. Це чи ні? чотириста simulation data random, типа, trinket. Коротше, так. Ну і, звичайно, що фьюж, то, типа, ви можете дати, допустим, три одинакових. От, допустим, я дав червоний, тобто я ще можу додати ще три червоних і е, получиться вот таке. Якщо три отаких червоних рарних, то получиться один легендарний, якщо я правильно все понял. Ну і чим е, більша рідкість, чим краще, типу, баф. Ну, я думаю, то логічно, да? Допустим, ну, як ви бачите, от то павекнутий е, жовтий, тобто шістдесят і сорок плюс статів, е, сорок плюс сорок статів blox fruit і плюс шістдесят статів Gun. Ну і тут Е, тридцять, плюс двадцять стати в blox fruit і плюс тридцять стати в Gun. Тобто менше, в два рази. Два рази менше. То є різниця. Ну, коротше, легендарно, напевно, ще в два рази більше. Ну, поки що я сам чогось не розібрався, що означає Reforge. Я не знаю, я вроді все тут і дослідив, а того не знаю. Ну, не знаю все, я не знаю, що тут робити. Таке ж ж. Ну, давай зараз я перекладу, типа, що це означає Reforge. Ну, типа. Ну, давайте. Ща. Ща буду. Так, перекладаю. Пер, типа, перероб... Переробляюча машина. Ну, що вона переб... переробля... переробляє, я так і не поняв. За два К тих Simulation Data. Скорше всього, щось. Скорше всього, щось зв'язано от з тими, само собою, Е... штуками. От з цими. Но що, я не знаю. Коротше, якось так. Кстати, скини на портал появились. У мене тут в інвентарі. Ну, коротше, поки що я сам не особо знаю. Я думав, що я е, пойму, але я так і не поняв. Не, щось навіть забув про то дослідити. Коротше, рано чи пізно я дізнаюся. Коротше, ну да. Е, ну, і само собою самі данжі. Я думаю, то було, в принципі, логічно. Е, є три види данжі. Коротше, вот. Normal, Hard, Challenge. Коротше, Normal. Коротше, там чисто п'ять, п'ятнадцять волн, довольно ізічних. Е, в принципі, там перші. На п'ятій волні на бос T-Rex, на десятій бос Кіцуне і на п'ятнадцятій бос Газ. Якщо ви маєте хоча б Будду або Dragon Storm, то ви просто на easy навіть в соло пройдете. Ну, звісно, в соло не можна, не знаю, чого розробники так зробили. Були би люті тіпочки, які би хотіли в соло. Ну, розробники геніуси і вирішили, що вони краще знають і вирішили, ну його, тих ігроків, які хочуть соло, або не мають команди. Е, щоб шукали рандомів. Ну добре, що я хоч маю команду, можу з, з ким е, угодно піти, а, а є ігроки, які не мають команду. Кстати, ребята, кому треба допомога з данжами, можете написати. Я поки що проходжу данжі, можете написати свій нік, підписатися, написати, що ви підписані, я вас, собственно, собою добавлю в Р Б, друзі, і ми, в принципі, підемо разом е, проходити данжі. Ну, е, в принципі, так. Другий level то hard, там набагато вже ча- тяжчі, тяжче. А, зразу кажу, то, що ви, скажімо так, данжі пере, перероджуєтеся, типу, перерождаєтеся все, і в hard, і в обичному. Не, ну, не знаю, то якось, скажімо так, не прикольно. Типу, в рейдах ви здихаєте і все. А тут просто считайте, ви безсмертні, так що, ну, якось скучно.
Коротше. Ну, та. Ну і, в принципі, але є ще двадцята волна. Ну, є те же саме, те же саме, типа, але трохи потяжче. Ну, є ще двадцята волна, на якій бос контроль. Тобто той самий Зеро, який тоді був. Я вже проходив і то, і то, в мене двадцять одна волна. Ну і мені інтересно, як типу про. Ладно, не важно. Ну, якось так. Ну і тепер челендж. Ну і челендж вже трохи потяжче. У нас є п'ятнадцять чи там трохи більше хвилин. І ми чисто маємо проходити е- за п'ятнадцять хвилин. Е, я не знаю, скільки волн, але ми пройшли до Кіцуни Лорда за п'ятнадцять хвилин. Ну, то ми єдиний раз тільки попробували. Там не сильно, не сильно мощний склад був. Коротше. Е, ну і, коротше, прийшли кудись там до десятої волны за п'ятнадцять хвилин. І не знаю, скільки там волн. Но п'ятнадцять хвилин і там час закінчиться, і вас просто, вам просто дають награды. І все. Ну, саме вигідніше, я думаю, реально именно то, тому що, ну, по факту там є час, вже хоча б щось інтересне, кудись треба стрімитися. Ну, мені теж. Кстати, то е, данжі то найкращий спосіб фарму конфет. Так що попереджаю. Ну, е, в принципі, от е, все, що я хотів сказати. Думаю, зараз просто підемо з якимись рандомами в данж. Давайте з тим пупсиком, він, е, типа, нормал. Коротше, ні, він в челендж хоче. То йди ти в одно місце. Я, в принципі, давайте до тих типів, коротше, без різниці, мені лень просто вже шукати е, когось із тімейтів. Запускай, коротше. Не переживайте, я вам быстро все пройду, якщо вони ще тим більше, вище, тим більше нормал. Коротше, ребят, да. Ладно. Сам создам. Давай, заходь. Все, погнав. Мені по барабану, я в соло тут пройду вообще. Коротше, давайте фу, на відео просто пройдемо зараз данж. Вийшов? Та твою дивізію, а? Коротше, будемо тут. Коротше, фул пройдемо зараз данж. Блін, так би файно, що він вийшов, типа, і я б в соло запустився, так би хотілося. Ладно, я запущусь і вернусь до вас. О, все, коротше, я запущусь і вернусь до вас. Я тут болтаю, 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 і я не врубив запись. Ну то то та йокер твої шпаргалки. Коротше, ребят, я, ми вже запустилися, як ви бачите, в данж. Пройшли перші е, три етажа. Я е, чисто. Коротше, вже тут і куча порад сказав, розказав. Ну, коротше, що тут відбувається? Давайте, в принципі, по порядку, опять мені прийдеться все це повторяти, що я вже розказав. Дебільна запись в мене не врубилася. А я ще й дебіл не, не, пере... не подивився і не побачив. Коротше, ви тут считайте безсмертні. Ну да. Коротше, е... ну і вас час від часу е... просто дають е, бусти з кожним етажом. І, як я казав, на п'ятий е, етаж у нас бос T-Rex, який, кстати, доволі непоганий. Кстати, кожен бос тут і має е, другу форму, тобто е, дійсно вже лютий тип. Ну, коротше, боси тут і вже не, не хухри-мухри. І зараз і проти них дійсно цікаво пехатися. Коротше, ребят. Е, лично моя вам порада, що вам краще на данжі. Кстати, данжі зараз найкращий фарм конфет, я вроді то казав, але точно не пам'ятаю. Ну, коротше, якщо я то не казав, то в принципі добре. Коротше, що я можу сказати на рахунок того? Е, данжі. М, Найкращий білд для данжів, типа, то Будда плюс КДК. І або Dragon Storm. Тобто Only Dragon Storm. Тому що Dragon Storm можна дуже жорстко затапувати босів і так далі. І всіх, е, кого бачиш. Коротше, тип того. Е, що я можу сказати на рахунок того всього? Ну, як на мене, е, якщо у вас є, конечно, тімейт з Dragon Storm, або, в- або тімейт з Буддою, а ви Dragon Storm, то то просто чудесно. Ну, типа, пік Dragon Storm. Не понял, тип, ти що, страх потеряв или как? Или як? Ну, я понял, що ти страх потеряв. Коротше, блін, щось неудобно мені тут і локація. Е, ну ладно, не важно. Е, що я можу сказати на рахунок того всього діла? Е, ну все, в принципі, T-Rex був ізічний. Е, звичайно, що Шворт е, стати, то навіть не обговорюється. Перший бос е, був ізічний, ну, в принципі, для такої, е, для мене, та й тут і типи доволі з- не такі уж і бомжі, як, як казалось. Коротше, тут і, та, до речі, є ельфи деколи можуть бути, як ви бачите. <laughs> Ну і, в принципі, тут і все. Е, на рахунок того всього, в принципі, все. А, ну, ну реально, е, дуо, типа, ви і Dragon Storm, типа Dragon Storm і Будда з КДК, то реально наймощніше дуо. Якщо ще будуть якісь типи, допустим, два Dragon Storm і дві Будди, то вообще Unreal. Мощно, лю- можна стільки пройти, що то просто реально дуже жорстко. Я думаю, е, КДК і. Мені, блін, мені ж не треба е, скіли. Ну, коротше, якось так. Скоро ви можете досить прой- проходити ті данжі. Якщо у вас тим більше ще й Будда є, то то вообще Unreal. Е, скоро. Чисто ви просто на раз-раз і все, типа, готово. Я типа ще й ельфи по приколу лутаю, тому що, ну, а чому би і ні. Так, зразу В чотири підрубаємо, думаю, чому би і ні. Е, коротше, якось так. Блін, я вже десь там думаю, можу ролити рук. Ну ладно, давайте закінчимо данж і е, з честю можемо, е, типа, уже.
Е, блін, як то сказати? О, шворк cooldown, в принципі, нормально. Коротше, якось так. Ну, що можу сказати? Доволі непогано, мені, чесно сказати, данжі сподобалось, інтересно система, інтересна вообще механіка. Інтересно вообще все зробили. Розробники прям красавчики. Мені прям сверх зайшло. Е, Безусловно, ну, одна із найкращих обнова, може і найкраща вообще обнова в B F вообще ever. Коротше, якось так. Ну, що можу сказати, ребят? Ну, проходимо данж, я вже більше не маю що болтати. Просто проходимо данж. Е, Давайте я чисто вже буду мовча, може, якийсь музон підроблю під час то вже. Ну і в принципі погнали. Хоча музон я не знаю наш тут. І... Коротше, давайте я вже. А, ну тут і зараз. Е... Давайте я по бирам пройду дев'ятий етаж, врублю вже як буде бос. Ну і от нас, наш другий бос, Кіцуне, е, в кавичках Лорд. Тому що він вообще не лорд, <laughs> він якийсь бомж. Ну, по факту. <coughs> Коротше. Е, чисто теж непоганий бос, він доволі бистрий. І, ну, в принципі, легше, як на мене, чим T-Rex. Не знаю чому. Ну, тут і буде ще такі трохи фігнюшки, от того, типу, кіцуни шрайни. Ну, то, скажу так, вам не проблема. Я чисто просто топ... головне тап-тапати на будді, та й, в принципі, все, що вам треба робити на будді. Ну, бос не, е, бос сверхізічний, коротше, як на мене, із данжа найлегший бос вообще. Тобто з ним вообще нам, вам проблеми точно не має бути. Якщо ви, звісно, встигатимете вчасно ламати. Ну, як ви бачите, от він кіцун трансформувався, не поняв він що, биканув, тип ти биканув. Коротше, він на мене биканув. Давайте я зламаю данжі. Верніше. Ой, я застряг. А, вже мої тімейти в кавичках е, імбові. Е, Ладно, не в кавичках, вони дійсно щось постара... Вони дійсно стараються, тому. Коротше, нормальні тімейти. Вже зламали е- кіцуни шрайни. Ну і в принципі, е, я дамажу нашого боса. В трансформі він вже, скажу так, набагато мощніший. Ну і трохи вже дамажить мене, е, на відміну від інших від інших N C P. Но, скажу так вам, вообще не проблема. Типа, максимальний левел плюс кіборг е, і плюс е, К Д К і, само собою. Бля. Я не гон дамажити. Ну тоді я йду. Бля, що так лагає? Так, зламав. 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 А, е, так, всі шрайни уничтожені. Бос опять на мене агриться, в принципі, я не проти. Тому що мені тільки легше. Е, ну, коротше, тут вже не просто якісь там N C P і просто грінділка, тут вже дійсно інтересні файти. І вже не просто якісь леві там. У мене В чотири не врубається. О, врубилось. Коротше, ну що сказати. Вот такий получився бос Кіцуни.
Не особо, скажімо так, потний, но нормальний. Короче, ребят, тут і вже опять буде чисто нічого, нічого інтересного. Я думаю, що просто до вас вернуся вже як ми пройдемо е, до, до фінального боса, именно в нормаль, но, нормал режимі. То бос, е, типа, газ. Так що, ребята, ми тут і поберемо, надіюсь, з тімою справимося. Та й без тіми теж би поберемо получилось, но все одно. Короче, якось так. Все, я вернусь до вас вже як ми пройдемо е, до фінального боса цього данжа. Ну, давайте. То було сверхгалактично быстро. Я навіть не поняв коли. Короче, ребята, ми прийшли до газ-боса. Вообще мега скоро, мега е, просто навіть не почувствував коли. Просто <laughs> прийшли до газ-боса за таке ще за пару секунд. Короче, ну і газ-бос, е, як на мене, найпотніший з тих всіх босів і найінтересніший. Но, скажімо так, тут і нема. Е, в обичному режимі по, дійсно потних босів. Ну, як ви бачите, ми зносимо боса просто як якусь, як, які, як якусь бомжа чисто виносимо. Но в трансформі він набагато потніший. Як ви бачите. Так, е, як він зразу юзає трансформу, зразу е, як, якомога скорше дешайте наверха. І чисто його е, отут от тапайте. Тому що якщо він попаде по вам от тим, тою штукою, то, то считайте, вам хана. Бля, плохо дело. У мене зараз реально проблемки були. Коротше, ну якось так. Коротше, ну, якщо він попаде ва- в- на, по вас е, оцею штукою, то е, може вас спокійно шотнути. Він мене принаймні шотав не раз. Ну зараз я вже, в принципі, вмію проти нього пехатися, і то вже не сильна якась особа проблема. Коротше, чисто ми вже зносимо того боса мега скоро і без сильних утруднень. Так, кстати, я топ один по урону. Ну, то було, в принципі, очевидно. Ну і нам зразу ж після рейда дають free, е, типа. О, мені випало третє червоне, зараз скрафчу собі тиво. Зараз їх. с- Е... Так, ну як ви бачите. Так, мої реварди. шістдесят конфеток. То файно. Е, вісімдесят, ну як ви от тепер ви розумієте, що це радіоактивний скраб метали. Е, сто сорок п'ять. Так, що нам дали тим, типам п'ятдесят. Угу. Угу. Ну, жалко, що мені тут скін дали. Ладно, ребят. Ну, коротше, якось так. Вернусь вже, як буду в лобі. Ну і от я вже в лобі. Думаю, в першу чергу нам треба проролити фруктик, тому що ну то не діло. Е, конечно же, робимо фруктик Вінтергачем. двісті сімдесят три. Робимо. Так, хоч би мені щось з івента випало. Без різниці. Чи аксесуари, чи профіль бекграунд, чи якісь е, з цих во всіх фру- скінів. Ну я вряд ли сумніваюся, що мені якийсь скін випаде, ну хоча б якісь акси, ну П Ж.
Ну, Аврора, ПЖ, умоляю! Та, сюда! Сюда, хоч на відео нарешті повезло. Блін, жалко, що. О! Сюда, ще й е, плюсо. Давай! Frosty Helmet, давай! Давай! Сюда! На базу, сюда! Єма! Сюда! Frosty Helmet. Так, що він дає? Єма. Так, е, Movement Speed п'ятдесят відсотків до скорості, Gun Damage десять відсотків, All Damage Resistance, що? п'ять відсотків, Candy Multi. Так, ребят, привіт. <laughs> О, прикольний акс. Е, блін, а. Так, а як виглядає? Блін, на ві... мені не везло, не везло, тут і на відео бац і повезло. Ребят, ви що? Мені там удачу накрутили. Аврора. Думаю, поки що давайте я візьму цю Аврору, ну, тому що, ну, в честь Нового року. Коротше, ребят, якось так. Кстати, я що там у мене по інвент... е, по, типа, ну, якось так. Так, ребят, ну, м, що можу сказати, ребят, давайте попробуємо заф'юзити. Е, ну, кстати, Аксордос непоганий. Е, Де там fuse? Fuse. Тут? Так, fuse тут. Так, add. Так, в мене є от три червоних. І давайте їх заф'южимо. Блін. Я геній. Так, заф'южим. Вот так. Вот так. І fuse. Плюс двадцять. Ага. Тобто я понял. І чи... Вау, анімація прикольна. Grade три. Rare. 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 Так, ну що, в принципі, вот так. СПС. У мене тепер є, якщо я все правильно поняв, то в мене тепер є. Бля. У мене тепер є. Ну да. Як я і само собою думав. Но мені здається, м- д- мілі сорок, двадцять, так. шістдесят того, шістдесят того. Ясно. Ну, тут і моє трохи покраще. Ну, якщо в мене було дві однакових, то я б попробував. Ну, не знаю, поки що нічого не можу сказати. Ну що, ребята, надіюсь, гайд получився прикольним, надіюсь, він вам сподобався. Я постарався зробити все ясно. Єдине, що я сьогодні не сказав, то, е, типу, що таке Reforge. Сам поки що н- без поняття. Ну, надіюсь, що е, пойму скоро. По данжам, я думаю, то не всі відеоролики буде, що, типу, якийсь там вже не гайд, а типа того. Ну, основне, я думаю, я вам сказав. Е, то, що вам принаймні треба. Ну, а якщо Reforge, то ви вже, думаю, якось там самі вже, якщо, тому що якщо я навіть не поняв, ну, коротше, там вже якось. Ну, якщо я зрозумів, то однозначно зазніму відеоролик, в якомусь іншому відеоролику щось зв'язано з данжами, я розкажу, що то таке. Ну, а ти, дядя, мені то маєш потім, ск- ну, поняв? Ти мені скажеш, що таке Reforge? Или ні? Или тебе тут і зарізати? Коротше, він туди не хоче мені казати, що таке Reforge. Ладно, ребят. Коротше, вот такий гайд получився. Надіюсь, він вам сподобався. Всім дякую за перегляд, лайкосик на відосик, підписуйтесь і всім па-па.